Так, добрий ранок, друзі. Зараз майже 9 годин ранку. Да, на дворі у нас 18 градусів тепла. І хмарненько. Так що сіно наше не дуже сушиться, да, Кекс? Ну, а я відправляюся на нижній город підгортати картоплю. Отака наша красунечка вже розпускається майже. А пахне. Ай, так ніжно, ніжно пахне. От піончики цвітуть, ще біленькі цвітуть. Піду і їх понюхаю, бо скоро вони відквітнуть, а я так люблю їх аромат. Ой. Ой. Ой, Боже, як же ж вони пахнуть тільки. Це такий аромат. Воно вже ті перві, що зацвітали, вже отцвітають. От, ті, що далі сюди квітнуть ось. І біленька. Небагато цвіточків, але є. Ось ще до хати розквітла, і тут є бубончики. Так що будуть цвісти. От. Не можу я пройти мимо них. Це моя, як би вам сказати, сил неначе мені додає. Оце як я понюхаю квіти, який вони мають аромат. І аж душа в мене восприяє. Так що таке, друзі, діло, я йду працювати. І вас беру з собою, так що будете мені допомагати мисленно. От. Так, прийшла я на цей город. Ото внизу, бачите, усе скошене, ось сюди там не видно за бугром. Ото все наше сіно. Отуда лівіє аж за бугром, а то чи фазан ходить понизу, навірно. Оце все за деревом, все туди. Так, вроді на відео мало, але це велика площадь скошена. Огромна, це я вам приблизила. От. Чоловік піде, ага, фазани. Полетів воно. А що він на дерево виліз, чи що? Чи то, може, як ворона. Яка різниця? В общем, отаке діло. От, сонця немає, це погано. То позавчора, то ворона здорова полетіла. А понизу ходить, ходить, воно, бачу, фазан по лукам, по сіні. От наша картошечка донизу. Іду я підгортати.
От, а тут насадила, я попідсаджувала кабаки, такі, що вже поключилися, не знаю, повилазять вони чи не повилазять. Ну, в общем, підсаджуємо, а влаги немає. І воно це таке у нас. Тут у нас теж сокирки воно квітнуть. Ну, дельфініум на нього кажуть, по-моєму, я бачила. Ну, а в нас тут по-народному сокирки. Ось цього. Раніше у бабусі на всьому городі ці цвітки цвіли, вона оставляла. А я як сапала, ось такий ніжно-сиреневий, темно-сиреневий. А більше тут ніяк, тут тільки сиреневі, темні і світлі. А ще білі, отам у неї на причілку, бачили? От, красиві. Це я її це садила чесничок, цибулю вона висапала, а в мене заростає. Ну нічого. Сьогодні я начну і там на своєму. Тут бурячки вже піднялися, ті, що я пізно сіяла. Бо діляночка оця осталася, і тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім рядочків. Перчики стоять, помідорчики стоять. Все якоби є. Морква, звісно, це не всходить 5 рядків. І до мокрої землі била, але та й морква довго всходить, і цей. От. А далі є воно рядочками. Ну, щось буде. Щось буде, що ти зробиш? Такий год якийсь. А то ділянка в нас там ще, там два рядка огірків посадила бабусі. А от у неї тут завжди повно огірків. І вони краще тут. А то ділянка під капусту і під ще два чи три рядка огірків там буде. От. Оце наші бурячочки вже отакі гарненькі, ще чуть-чуть, їх треба вже провіряти буде. От. Потім великі в них вже не влізеш. От. А я йду підгортати картоплю далі. Це чорна така картопля, ми на неї кажемо циганочка. В неї бадилля таке темне. От, і треба вже буде жуків бризкати. Не сьогодні-завтра. Так, осталось раз, два, три, чотири, п'ять. І шосту чоловік уже почав підгортати сталочку. Так що, друзі, оце мені длинних осталось 2,5 сталки, а тут три коротких. Ну, в общем, за 2-3 дні, може і за 2 дні я впораюся. А на горі, звісно, в мене сапки куча. Ну нічого, все буде добре, все зробимо, слава Богу. Як ото кажуть, глаза бояться, а руки роблять. <laughs> Так і в нас. Ну, я вам скажу, що жука в нас ще немає так багато. Ну, зараз буду сапати, подивлюся. Сонця немає, вони так не лупляться, але ж підгортаємо.
Сухою землею. Ну, ладно. Добре, пішла я працювати, друзі. Тоді сяду відпочити, ще з вами побалакаю. Так, друзі, ну ось я сталочку підгорнула. І цю трошки допідгортала. Чоловік підгортав. От, але не всю. Ще одна довга осталася, тут три коротших. Фух. Ну, хорошо, що на дворі сапать то хорошо. А от що сіно не сохне, це плохо. Нема сонечка. Так що таке, друзі. Жук є, треба бризкати. Мій вердикт таков. От дивіться, як де підгорнула, вже як піднялася картопелька. Тільки ж комарі зараз, ось дивіться. Ось сів на руку падлюка і хоче мене з'їсти, гад такий.
Якщо ви шукаєте надійні стелажі для вашого складу, то ми маємо що вам запропонувати.
Так, отак тобі. <laughs> Чого ти включив?
Від звичайних поличкових стелажів до технологічних мобільних, гравітаційних та багатоповерхових стелажів.
Ай, комарі заїдають, сил нема. Треба йти працювати. Взяв. Сам включився другий телефон. От, чоловік прийшов, щось косити буде з косою. Ну, хай косе. Завів косу. Ну ось, друзі, три сталки я пройшла, підгорнула. Осталося мені дві коротенькі. Ну, коротші, вони не геть коротенькі, ну, метра на 2-3 менше. Ага, хочу вам оце пожалітися. Значить, на післязавтра, і це середа, і четверг, ожидаються в нас дощі. Яке ж це сіно, що не помочуть його дощі? Ну, справа не в тому. А справа в тому, що його треба перевертати, а це ж ціла куча сіна. Не знаю, що ми будемо робити. Ой, поки убереш це сіно, всі нерви вимотаєш. Скільки треба нервів, це капець. Таке у селі, оце ж все таке дармове. Ой, кажуть, та у селі все даром. Угу, даром. Ну, добре, працюємо далі. <laughs> Зараз ще минуточку якусь посидю, воно у куми вже бачу цвітет цей кабачок. Воно, бачите? Воно. Ось, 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 ось жовтеньке, бачите п'ятнишко? То цвіточок кабачка.
Чоловік пішов заправляти балон, бо будемо бризкати жука. Жука повно. Воно, йожик прийшов на помощь. Оня, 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 поповз. Поповз, йожик, йожик, йожик. Йожичок, йожик. Красунчик такий. Ха-ха. Поповз, поповз, поповз. Помощник прийшов на город. У нас на низу тут як звірінець. Хто ти хош? І йожики, і сазани, і птиці співають. Я ж кажу, не треба і звірінця. Своїх тут воно. Поліз, поліз, далі щось шукає. Шукає, поліз. <laughs> Невеличкий такий. У нас там поперед двором бабусі йожики живуть. Кожен раз йду, бачу їх. Так, осталося півставочки. Допомагала чоловікові надіти апарат, бризкає картоплю. От. А я спішу вже добити, <laughs> щоб уже знати, що в мене картошка підгорнута. Все. Так що таке, друзі, діло в мене. Бур'яну той де будемо капусту садити, чоловік скосив. Ну, якось так, потихоньку хазяйнуємо. Таки до обіду я картошечку підгорнула. Слава тебе, Господі. О, Ласуня встала пастися, пані Моніка. Лежала, лежала, надумала. Стала пастися, ось вона. Бачите? Встала, пасеться. Пасеться красуня. Уже скоро йти додому на обідню дойку. Ну, часок попасеться. Так, ну а я пішла додому. Їсти курчатам творожок із зерничком. Вони клюкають, люблять творожок. <laughs> Да. Кури щось неохотно поїдають пшеницю. Так, курчатка мої знесли 7 крашенок, і в одному гнізді сидить квочка. Не хочу я садити, ну її в баню. Так, друзі, сьогодні побризкали баклажани, бо вже жучки є, на них вилазять. Сьогодні зірвала ще огурчика, ще на підході воно два. Посапала цю тепличку, в общем, почала сапати цей город. Іду зараз на помідори, бо там воно <laughs> непонятно, де в мене помідори, а де бур'ян. Працюємо. Далі. Посиділа, відпочила трошечки.
Піт витерла та й пішла далі працювати. <laughs> Сьогодні ще й світло виключать, не знаю скільки, чи 6, чи 8, тоді до дочки подзвоню, вона може більше знає. Або чоловік подивиться. Ну добре, пішла я далі сапати. Так, ну ось я висапала і помідорчики свої, ділянку з помідорами. Висапала огурчики ділянку. От, трошки приморилася, звісно. Там в мене ось баклажани ще. Оказується, там трошки є низеньких чорнобривців. Не все мені, дівчата, штук, мабуть, з десяток є. Ну, я б сапала, хай будуть. Щось буде квітнути у баби на городі. <laughs> А то внучки постарались, ну нічого, вони молодці, все равно. Работали, помогали бабусі. Мої золоті дівчатка. Фух, зараз гляну, скільки время. Чи ще піду, начну чесничок сапати, там моркву треба, бо там бур'ян великий. От, прополоти, там уже не сапати, а полоти треба. Так що таке, друзі, пішов мій горошок. Так що буде в мене ще й, може, вам гидко видно, і врожай горошку будемо їсти. Ото, бачите, за це ось чотири рядка горошку. Оце там такого в мене. Ми дуже любимо горошок зелененький посмакувати. Тільки завжди <laughs> нема коли його їсти. Кабаки теж гарненько рядками. Нічого, висапаю все. Ще не таке воно страшне заросше. Буде в мене порядок. А то бабуся мені каже: "Ти ж в тому году картошку не сапала?" Кажу: "Нет, звісно". Тільки діти приїхали, потім підгортали ще після сапальщиці. От. Кажу, я знаю, як усе робити. І не з ледачих. Все зробила, все посапала, все підгорнули. Чоловік мені трохи помагав. І вже й побризкали від жука. Слава тебе, Господі. А помідорки мої, воно мигом цвітуть, цвіту повно. Може ж, дасть Бог, і нав'яжуться ще. Ночі тільки холодні. Оце вже другу ніч дуже холодно. Огірки бідні ті тупо так сидять, і там нові насаджувала, бо не повсходили в лунках. То оце ж полівала декілька разів, то повилазили. Якби було тепло. Огіркам що треба? Тепло і влага. От. Так що, понімаєте, воно якби одним займатися городничеством, то треба полив капельний зробити, тоді буде толк. А так, все у нас зона різкового земледілля без полива. Земля золота, земля золота. Якби був полив, та І отаку, щоб теплиці були, та вже б можна було б давно і капусту, і редиска, і зеленю всякою торгувати, і всім, що хаті. В теплі, і баклажани воно мігом, да все росте мігом у теплі. Влага і тепло, що треба растінню, рослині. А тут ось у нас, отож ми посіяли траву в краю, тепер не знаю, там теж появилась повіліка. Це ж ми як занесли її з цим, з люцерною. Як буде, то мене не касається трави, мурави. То не моя парафія. Я ось огородами займаюсь. Огородами, коровою, переробкою молока. Все, оце моя задача, моя робота. Так що, друзі, якось оце так. Завтра все посохне бур'яни і будуть мої помідорчики, красавчики стоять. Оце ж не знаю, як не буде влаги. Ми раніше, знаєте, як оце просапаємо раз, вони в силу підуть, помідори, зробляться великі, і тоді ми їх не сапаємо. Вони в бур'яні, вони тоді не печуться, і самі плоди не печуться. В общем, оце хоч раз висапала, а там буде видно. Ось, дивіться, яка моя розсада. Посадила я позавчора. Ось оцей рядок крайній маленький. Стоять усі до єдиного, як солдатики. Як солдатики. Ось дивіться, які в мене кущики гарні. Як солдатики усі стоять. От. Покойниця Наташа Замараєва, сусідка, такі хороші були люди, і теж оце вони розбились. Якраз у кумів були на свадьбі і розбилися теж сімейна пара, чоловік і жінка, через дом від нас ось жили. І оце вона мене тоді як навчила садити помідори, і так я по її садю. Оце дві рослини в кучки. І так вони в мене, оце, і вони тоді кущик такий гарний, кругленький. І вони якось, а то ті по одному посадиш, вони як страуси стирчать із землі, повисихають і толку нема. А ці, дивіться, вони ось будуть кругленькі, ставати кругленькі, гарненькі. І дасть Бог. Головне, як садиш помідор, хорошо полити лунку, добряче прямо. Ото як польєш лунку раз, і тоді можна їх уже зверху і не поливати. Хіба що як уже плоди, оце, то тоді треба їх поливати, як уже почнуть ось наливатися помідорчики. От. А так, вони будуть стояти як солдати. І в мене там воно куча ще розсади. Куча. Ну, не буду насаджувати. Потім не знаєш, куди їх дівати, ті помідори. У бабусі ж я насадила, ви ж знаєте, посадила. І тут посадила. Не треба воно нам. Я трошки геть консервірую цілими.
Квашені, ну, бутильок, може, зроблю, ми поїмо в охотку сразу, поки вони ще тільки-тільки такі уквасяться. От. А то я томатні соки все роблю, бо в мене чоловік любить сильно томатний сок. І роблю такий густий-густий томатний сок з таких помідор сильно красних. І ось всю зиму я на зажарки, на все, та красота. Ніякої томатної пасти, той хімії я не купую. І не последні 2 года не купую і не буду купувати. Оце дай Бог уродять помідори, опять так назакриваю і мені з головою. Даже можна їх із шкурками на м'ясорубку перемолотити, і буде прекрасно на борщі, на все, на всі зажарки. Так що зато натуральне, своє домашнє. Фух. Так, набалакала вам знову <laughs> про свої городи. Ну, це моя корови і городи. Чим я ще займаюся? Коровами і городами. <laughs> Ой, Господі, отаке життя. От. Ну, добре. Так, друзі, ось моя сапа, орудие труда. <laughs> Набалакала вам, хто зна скільки, про свої городи. <laughs> Ну, люблю я це діло. Що я зроблю? Люблю і все. <laughs> Люблю дивитися на те, що я вирощу, на свій труд. Як було, звісно, дві корови, було дуже важко. Я не вспівала. Я з тою молочкою день при дні перероботки були, а зараз трошки свободніша. Та й ото таке. Ну нічого, якось буде. Дав Бог тільки здоров'ячка хоч трохи. І оце ж нам влаги ще на городи. Хай дня з три не буде дощу. <laughs> Це я так хочу. Небесну канцелярію просю. Хоч дня три, щоб нам убрати сіно. Ось, цілий день було в нас хмарно, а зараз роз'яснилося сонечко. Ну, було ж там стояло в синоптику з проясненням. От воно і прояснилося на вечір. Угу. Ну, нехай прояснюється. Так що, друзі, такі справи. От. Ну, а з вами до завтра. Зустрінемося, дасть Бог, як буде все добре. Так що всім пока-пока, до завтра. Надіюся, що воно для нас настане. Всіх обнімаю, всіх люблю. До завтра.